Дівчата, я вас вітаю, я вас вітаю, мої дорогесенькі, на своєму каналі Хостомания на шести сотках. І не тільки дівчата, і хлопці. Ну, збираємось, потрохи збираємось їхати додому. Зателефонувала Маша, каже, дивилась твоє відео. Скажи мені, будь ласка, якщо то за гортензія в тебе з таким гарним кольором з листа стоїть? Я пішла ж роздивитися покраще. І що? Дивлюсь, дивлюсь, а в мене там такий сюрприз, що ви навіть не уявляєте. І мені вельми потрібна ваша порада. Дуже, дуже, дуже. Тому що я ж, ви знаєте, ці гортензії в мене ростуть вже декілька, ну, я не знаю, навіть деякі по десять років кущі. А з цими красунями я не знаю, що робити. Тому зараз подивіться, будь ласочка, що я вам покажу, і дайте мені пораду, тому що, ну, дійсно, неочікувано, ой, неочікувано, але дуже приємно. Знаєте, така і радість, і таке, а що з цим робити? <laughs> Ох, що з цим робити, як правильно зробити? Так, дивіться, ті великі горшки, які я купила, то триста двадцять — триста сорок гривень. Упс, і я що я бачу? Я бачу те, що в мене квітконос. <laughs> Бачите, леді Мата Харі Пінк випустила мені квітконос. Зараз у нас кінець серпня. Через декілька днів ми будемо мати осінь на носу. І вона ж не встигне заквітнути. Як мені в цьому разі поступити? Я розумію, мені дуже хочеться побачити, як вона квітне. Це щось таке заодно, заодно перевірити. Буде відповідати сорту те, що я купила в цьому інтернет-магазині. Тому, дівчата, можливо, хтось з таким стикався, чи дати їй відквітнути в теплиці, чи забирати її додому, але ж вдома вона, ну, кажуть, вдома не можна зберігати гортензії, тому що вони не виживають. Коротше, отака у мене зараз діалема. <laughs> Заодно вам покажу, як виглядають ті саджанці, які я отримала. Бачите, вони деякі вже такі гарнюські, деякі я прищепила, бачите, щоб вони трохи задерев'яніли і пустили нові пагони. Ну, ось, ось така в мене краса. І з цією красою треба буде навчатися якось спілкуватися і вирощувати. Но то, що вона мені видала, я вже сьогодні передивилась всі пуп'янки, і такого більш немає. Тому, тому дайте пораду, будь ласка, без вас я не впораюсь. Мені то хочеться дуже побачити, що то воно буде. Але ж я не знаю, не нашкодить то Гортензії, чи я не знаю, дівчата. Чекаю на ваші коментарі, чекаю на ваші поради, мої дорогенькі. Все, я прощаюсь з вами до наступних відео на моєму каналі.